Чому нам кінець, якщо бджоли зникнуть? Що не так з новим містом майбутнього? Ну і чому ворони розумніші за русню? Місто майбутнього. Що ви знаєте про Саудівську Аравію? Якщо хтось щось знає, ви що, умніки дофіга? От ви знали, що там не можна бухати? І це не рофл, там реально заборонений алкоголь. Так, але ми зараз не про це. Нещодавно Саудівська Аравія оприлюднила свій такий амбітний проект під назвою The Line. І попрошу не виправляти мене в коментарях за мою вимову, бо ви на козацькому каналі, а не на каналі з англійської мови, окей? Так от, The Line – це такий проект міста майбутнього, яке буде виглядати ось так. Ви в шоці? Я теж в шоці! Принц Саудівської Аравії ну дуже хоче увійти до історії, зробити щось таке масштабне і зробити щось по типу єгипетських пірамід, але більш футуристичне. Тому, щоб потрапити до книжок історії, він готов витрачати ну дуже багато бабок. Та й площа самої Саудівської Аравії дуже мало заселена, тому у цьому навіть є сенс. Велика територія, чому б не зробити нове місто? Саме місто хочуть збудувати на північному заході країни Перської затоки поблизу Червоного моря. Місто буде 170 кілометрів у довжину. 170 кілометрів! Ви собі це просто уявіть! Складатися лінія буде із двох паралельних будинків, які будуть йти довгою лінією, і тому, напевно, проект називається лінія, да? Буде два паралельних будинки, і між ними буде простір. Висота такої будівлі буде 500 метрів, і це, бляха, теж дуже багато! Щоб ви розуміли, висота Empire State Building в США, яка вважається одним з найвищих хмарочосів світу, всього 381 метр. А цю лінію планують робити аж 500 метрів у висоту. Що? А от простір між цими будинками буде не дуже великий, всього 200 метрів. Я навіть не знаю, дуже багато це чи ні 200 метрів, але місто позиціонує себе як вертикальне місто, тому я думаю, 200 метрів норм. Дизайн будівлі насправді дуже футуристичний. Сама оболонка будівлі планується як дзеркальна. Чесно кажучи, не знаю для чого це, але напевно такий дизайн. Ну, виглядає круто. Розробники проекту The Line стверджують, що місто буде дуже екологічним. Бо, по-перше, там не потрібні автівки, я зараз поясню чому. А по-друге, місто обіцяє працювати на відновлювальній енергії. Тобто без викидів, всього іншого поганого. Чому там не потрібні автівки? Сам прикол цього міста у тому, що все потрібне тобі поруч. Бо, як розказують засновники цього міста, все буде в пішій доступності за 5 хвилин. Тобто треба тобі в магазин, йди пішки, тут пройтись 5 хвилин, треба тобі до школи пройтись 5 хвилин. Але от якщо тобі треба з одного кінця міста дістатися до іншого кінця міста, і це вони теж продумали, від одного кінця до іншого можна дістатися за 20 хвилин. Де ви таке бачили? А все завдяки підземному транспорту, який планують там теж зробити. Ну, дуже крута ідея, реально. Також основними плюшками цього міста буде те, що там буде все роботизовано. Ну, не знаю, для кого це плюшка, для кого ні. Напевно, для тих, хто боїться роботів, це не плюшки. Там будуть літаючі таксі. Ну, я не стверджую, що вони там будуть, так обіцяють. Так от, літаючі таксі, роботизовані помічники, прибиральники, теж роботи. Ну і головне, штучний місяць. Навіщо? Я не знаю. Ну, Така в них ідея. Сам проект зазнає дуже багато критики, багато вчених кажуть, що у вас нічого не вийде, це якась антиутопія, футуристична фігня. Але принц Саудівської Аравії так не вважає. І хоч будівництво проекту вже другий раз переносять на 5 років, тобто будівництво розпочнеться аж в 2030 році, принц говорить, що вони це побудують. Хотілося б вірити. Побажаємо успіхів Саудівській Аравії, но ми йдемо далі, бо далі дуже цікаві теми. Чи задумувались ви, наскільки ворони розумні? Можливо, ви щось чули про те, який цей птах розумний, який в нього великий інтелект. Це так. Але ви навіть не уявляєте наскільки. Зараз я вам розповім такі цікавинки про цих птахів, сподіваюсь, вас це реально здивує. Ворони – це реально одні з найрозумніших тварин на землі. Тільки уявіть, у 4-місячному віці, коли ворона починає тільки пізнавати світ, їх когнітивний розвиток дорівнює розвитку 10-річного шимпанзе або орангутангу. Орангутангу. А як ми знаємо, з розвитком мавп ще жодна тварина не переплюнула. Може, ворони це виправлять? Стануть ще розумніше, а потім захватять людство і поставлять на чолі влади свого представника? І саме він буде контролювати суспільство? Стоп! В Чехії вже балотується у президенти ворона Едвард. У місті Брно вже видвинули кандидати в президенти Чехії ворону Едварда. І заявили, що вона одна з найрозумніших тварин у світі. Але, на жаль, я вас зараз обманув. Підтвердження цієї новини я не знайшов. Насправді дуже жаль, тому що я побачив цю новину у багатьох телеграм-каналах, а це якийсь фейк, тому що на новинах Чехії я такого не знайшов. Тому йдемо далі про ворон. По-перше, давайте я вам трошки відкрию очі, що ми зараз кажемо саме про ворону, а не про ворона. Бо ворона та ворон, я був в шоці, коли це дізнався, це різні види птахів. Це не статеве обозначення, тобто ворон – це хлопчик, ворона – це дівчинка. Це різні види птахів. І у цьому відео я розповідаю про інтелект саме ворон, а не воронів. Жесть якась. Став вподобайку, якщо думав, що ворона та ворон – це одне й те саме. До речі, інтелект дорослої ворони дорівнює інтелекту семирічної дитини. Тому якщо у вас є молодший брат або сестра, кажіть йому, що він як ворона. Ворони самі по собі неприхотливі до їжі. Вони можуть їсти абсолютно все. Їсти вони можуть як фрукти, так і м'ясо, як якусь падаль, так і комах. І взагалі все, що для них може здатись їстівним, вони їдять. Також у цих птахів дуже розвита комунікація між собою. Бо спілкування між ними, тобто між цими птахами, це найголовніший для них ключ для виживання. У них є дуже багато різних звуків, які можуть обозначати зовсім різні повідомлення. Тобто, коли вони бачать кота, а це їх потенційна загроза, вони кричать інакше, аніж би вони кричали, наприклад, якщо б побачили б собаку. Окрім гучного каркання, вони ще можуть клацати клювом, воркувати та брязкати. Сподіваюся, я правильно вимовив ці слова. Одним словом, вони між собою розмовляють. У них є навіть своя повітряна тривога виходить.
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Професор науки дикої природи Джон Марцлоф провів експерименти, в яких хотів визначити, чи запам'ятовують ворони людські обличчя. І як ви думаєте? Запам'ятовують? Так! В одному із експериментів дослідники в масках зловили 7 ворон та зв'язали їх. Коли вони їх відпустили, то ці ворони, бачивши звичайних перехожих, ніяк не реагували, але як тільки вони бачили людину у масці, яка ловила їх, вони одразу починали кричати та каркати. І це працювало навіть через роки після цього експерименту. Реально, вивчаючи цих неймовірних птахів та читаючи про них інфу, я просто був шокований. Але найцікавіше ще попереду. Зараз я вам покажу просто божевільні експерименти, які робили з воронами. І перед тим, як думати, а, так це легко, я б теж так зробив, мій кіт Барсик теж так може. Не забувайте, що це звичайний птах з вулиці. У першому експерименті дослідники прив'язали коротку паличку до ниточки, а от в цю фіговіну вони помістили шматок м'яса. І ворона сама мала здогадатись, як їй дістати те м'ясо. І вона почала сама відривати коротку паличку від нитки. Після невдалої спроби дістати шмат м'яса, вона зрозуміла, що паличка, якою вона намагалася зробити, дуже коротка. І тому у сусідній фіговині вона почала доставати короткою паличкою більш довгу палицю, щоб вже нею дістати м'ясо та поласувати їм. Це просто шок. Ви уявіть собі, ворона сама здогадалась, що маленькою палицею треба дістати велику палицю, щоб цією великою палицею дістати м'ясо. Як? Але є ще цікаві експерименти. А от тут ворона продемонструвала свої знання фізики. У колбі була налита вода, але своїм клювом вона не могла туди дотягнутись. І вона почала кидати туди різні тяжкі предмети, щоб рівень води піднявся якраз туди, куди її клюв буде доставати. А, шок! Ці птахи навіть розумніші за русню. Реально! І взагалі, ворона буде голосувати за Путіна? Вони розумніші! А оце вже ворона Бетті з Нової Каледонії. І їй вже дали колбу, на дні якої лежало ведерко зі шматочком м'яса. І ще їй дали тоненьку проволоку. Взагалі у природі ворони часто щось дістають паличками, тобто це можна назвати знаряддям праці чи щось таке. Але тут їй дали просто пряму проволоку, вона раніше такого ніколи не зустрічала. Та й взагалі в природі вона б з таким не зустрілась. Але оскільки тут вона зрозуміла, що просто прямою проволокою вона нічого не дістане, вона зігнула проволоку як крючок і дістала ведерко. Як? Це просто ворона мегамозок якийсь. Ворони — це реально щось неймовірне. Але на цьому все. А тепер запитання до вас. Як ви думаєте, що станеться, якщо всі бджоли поступово або просто різко зникнуть з нашої землі? Буде менш покусаних людей? Можливо. Мед закінчиться? Теж правда. Але не все так просто. І тому зараз я вам розповім, чому настане реальний апокаліпсис, якщо всі бджоли зникнуть. Гу, лячно? Нещодавно вчені підрахували, скільки годин, років або місяців має пройти з моменту вимирання останньої бджоли до моменту повного вимирання усього тваринного світу. Тобто усіх тварин 4 роки. Бджоли тварини як Саме так, якщо бджоли вимруть, вимруть всі тварини. Ну а потім і ми, напевно. Чому так? Тому що бджоли опилюють рослини. Є рослини, які без опилення взагалі не можуть існувати. Маленькі тваринки, які годуються саме цими рослинами, які були опилені бджолами, помирають від голоду, а вже потім великі тварини, які годуються цими маленькими тваринами, теж помирають від голоду. Отакий ланцюг природи. Страшний дідько, але це правда. Наче нормально пояснив. Сподіваюсь. Просто уявіть, літає собі якась маленька комаха, щось там жужить, щось робить, а на неї по факту тримається весь світ. Непогано. Але чи постраждаємо реально ми, тобто люди, від цього? Не дивуйтеся, але так, ми теж від цього постраждаємо. Чому? Бо більша кількість рослин, які ми їмо, або робимо з них одяг, або не може самозапилюватись, або не підпускає інших комах, які теж її можуть опилити. А є комахи, які теж можуть опилювати рослини, там метелики, ще якісь комахи, але от реально є рослини, які готові працювати тільки з бджолами. Тільки бджолу їм подавай, нічого іншого нам не треба. І це може призвести до великого харчового кризису, бо рослини, які ми там їмо, наприклад, кавуни, фрукти, овочі, рослини, з яких ми робимо каші, макарони, вони просто зникнуть, вони просто помруть. Ну а тепер інформація, дізнавшись яку, я реально був у шоці. Навіть це був не шок, я просто злякався. На початку цієї теми я вам задав питання, що буде, якщо бджоли вимруть або зникнуть? Так от, це не риторичне питання, це факт. Бджоли реально можуть зникнути. Просто зникнути з нашої планети. А чому? Тому що існують пестициди. Люди з кожним роком використовують їх все більше і більше, тому що з'являється більша кількість людей, тобто треба садити більше рослин. Але от халепа в тому, що якщо бджоли допомагають цим рослинам, то є шкідники, комахи, які навпаки роблять так, щоб ці рослини вимирали. Саме тому люди використовують пестицид, щоб рослина не помирала від шкідників. Але страждають бджоли! І от що в такому випадку робити? От що нам, людям, робити? Травимо шкідників? Погано. Не травимо шкідників? Теж погано. Так, вибір є завжди, але реально що робити? Нічого не робити. Звикаємо. Це реальний світ. Також люди часто плутають медоносних бджіл і диких бджіл. Більшість рослин у світі опилюють саме дикі бджоли. Тобто не ті бджоли, які пасуться в вуликах, роблять мед, а бджоли з дикої природи. Дикі бджоли частіше за все живуть у землі або у дуплах дерев, працюють за тим самим принципом, що й медоносні бджоли, але чомусь опилення саме дикими бджолами набагато ефективніше, ніж опилення медоносними бджолами. І як би грубо це не звучало, але життя диких бджол у природі набагато важливіше, ніж життя медоносних бджіл. І от саме вони, тобто дикі бджоли, зараз починають вимирати. Усього на світі 20 тисяч видів диких бджол. Oh my God, що це таке? Як? Я думав, що бджола одна взагалі до цього відео. Але через вимирання деякі бджоли вже навіть записані у червоних книгах, тобто деякі види саме диких бджол. Тому що їх популяції зникають. Проблема медоносних бджіл ще й у тому, що вони частіше за диких бджол переносять захворювання. Тому коли дика бджола сідає на квітку, на якій вже сиділа медоносна бджола, але та медоносна бджола була хвора, дика бджола теж захворіє, заражає всю свою колонію, поступово вимирання. Виходить, відповідь на питання, Що з нами буде, якщо зникнуть дикі бджоли? Одна. Нам.
І кожному відоме продовження.
Вчені з Китаю вже намагались зробити роботизованих бджіл. Виглядало це дуже кумедно, але це реально працює. Але, на жаль, як показала практика, роботизовані бджоли ніяк не можуть замінити диких бджіл. На опилення великих гектарів треба дуже багато таких роботів, треба дуже багато коштів, тому бджоли найекономніший варіант. Що ж, друзі, у цьому відео ви дізнались про нове місто майбутнього, про те, що з нами буде, якщо бджоли зникнуть, ну і про те, чому ворони розумніші за русню. Якщо тобі сподобались ці цікавинки, не забувай ставити вподобайку, підписуватись на мій канал, допомагай просувати українське, я буду за це дуже вдячний. Також мій канал можна підтримати грошиками, але я не прошу, а просто, якщо у вас є можливість, в описі будуть мої реквізити. Ну а з вами був МІШГАН, всім дякую за перегляд, всім па-па!